Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Український військовий, полковник запасу З С У Олег Жданов прокоментував нещодавню заяву президента України Володимира Зеленського про те, що єдина можлива модель переговорів із Росією не передбачає участі Путіна. Це абсолютно правильний натяк, але для мене дуже позитивний сигнал, що нарешті на Банковій почали розуміти: з Путіним ми ніколи не домовимося, заявив експерт в інтерв'ю Вадиму Герасимовичу. За словами Жданова, Путін йтиме на переговорний процес лише на своїх умовах. Він ніколи не відступиться ні на йоту. Це натяк і сигнал башням Кремля в плані того, що через наші переговори Росія має шанс вийти на переговори із Заходом, розумієте? І якщо ми говоримо, що готові до переговорного процесу, але без Путіна, це означає, що ми готові до переговорів із новою політичною елітою, а нова політична еліта – це новий політичний курс У Р Ф, пояснив військовий експерт. Також він додав, що нова влада в Кремлі має шанс розпочати переговорний процес із Заходом із чистого аркуша. Звичайно, з компромісів і поступок, але з чистого листа. Це також чіткий меседж і західним елітам, тобто не лише башням Кремля, припустив ведучий. Я так розумію, що західні еліти в курсі цього. Звісно, наше керівництво любить вести свої підкилимні ігри, іноді навіть у спис західним партнерам. Але коли такі заяви робляться відкрито, то я думаю, що вони цілком узгоджені з нашими західними партнерами, сказав Олег Жданов. Раніше Володимир Зеленський заявив, що участь нинішнього президента Росії Володимира Путіна в переговорах щодо завершення війни неможлива. Таку думку він висловив в інтерв'ю британському журналісту Пірсу Моргану. Журналіст нагадав заяву президента С Ш А Джо Байдена, який двадцять шостого березня назвав Путіна диктатором, який прагне відновити імперію. Байден тоді підкреслив, що ця людина не може залишатися при владі. Морган запитав, чи згоден Зеленський із цією думкою. Будь-яка війна закінчується дипломатією. На сьогодні моє враження, що результатом цієї дипломатії буде розмова між українською стороною, у присутності наших партнерів, напевно, та російською стороною. І на сьогодні, мені здається, єдина можлива модель, щоб говорити з кимось іншим, а не з сучасним лідером Р Ф, відповів президент України. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.